Доброго здоров'я, шановні черкащани! Час підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. І відразу скажу, кожна перемога Черкащини – це результат нашої з вами єдності. Попри все, ми тримаємо стрій, працюємо на міць нашої області, нашої країни. Черкащина виконала план по бюджету на сто два відсотки. Ми завершуємо цей рік без заборгованостей як по заробітній платі, так і по розрахункам за комунальні платежі та енергоносії. Пріоритети наших витрат теж залишаються незмінними. Наші бюджети спрямовані саме на потреби воєнного часу. І місцеві бюджети, і обласний бюджет спрямували на ці потреби понад один мільярд шістсот мільйонів гривень. Це підтримка сил безпеки і оборони, це соціальні програми ветеранів і військових та членів їх родин, це облаштування наших укрить, підтримка і допомога нашим внутрішньо переміщеним особам. Дякую кожній громаді за активність. Битву виграє армія, а війну – економіка. І вона в нас працює. Ми в постійній комунікації з нашими підприємцями, щоб вони мали змогу працювати на оптимальних потужностях. Для мене особисто, нашої команди, це надважливо. Водночас я дякую кожному підприємцю за соціальну відповідальність і за всі ті транші допомоги, що ми спільно сформували і відправили нашим зе ес у на фронт. Це цінно. Цьогоріч у нас при ОВА запрацювала онлайн і офлайн платформа для комунікації з бізнесом. Ми впевнено реалізуємо проект, ініційований президентом Володимиром Зеленським, зроблено в Україні. Якщо говорити про мікрогранти, то лише цього року двісті сімдесят сім підприємців отримали їх для розвитку власної справи, власного бізнесу. Ще дев'ять грантів на сорок два мільйони саме для переробки. Переробка є пріоритетом нашої економіки, і додана вартість до нашої продукції – це підвищення конкурентоздатності на зовнішніх ринках. До проекту «Національний кешбек» уже приєднались півсотні виробників Черкащини. І це лише кілька напрямів із цілого комплексу. І тут важливо сказати про ветеранські політики, бо це про найцінніший людський капітал. Ми на Черкащині активно працюємо над розбудовою нашої реабілітаційної інфраструктури і маємо вже вісім медичних закладів, які надають реабілітаційні послуги стаціонарно, і дванадцять медичних закладів, які надають такі послуги в амбулаторному порядку. У нас діють п'ятдесят ветеранських просторів у громадах і наш обласний. Водночас ще двісті родин ветеранів, наших загиблих героїв цього року, отримали кошти від держави на придбання житла. Дякуємо за підтримку главі держави та Мінвету. Наші сміливі аграрії всупереч всьому навесні вийшли в поля і виростили досить добрий врожай, подбавши про нашу продовольчу безпеку. Черкащина традиційно в лідерах – три цілих вісім десятих мільйона тонн зерна за сезон. Водночас цьогоріч ми в ОВА зосередились на ще декількох пріоритетних напрямах. Це стабільне функціонування Черкащини та її основних галузей, а також підтримка сил безпеки та оборони нашої країни. Ви пам'ятаєте, ми ставили перед собою мету, щоб першого вересня якомога більше дітей змогли знову відвідувати садочки та школи. І завдяки консолідації зусиль на всіх рівнях, від державного до місцевого, плюс з допомогою партнерів, звісно, ми виконали це завдання. Наразі дев'яносто вісім відсотків закладів освіти області з укриттями, власними та орендованими. Нарощуватимемо цю інфраструктуру і надалі. Наші медики, вони незмінно виконують свої завдання. Жоден медичний заклад не припинив своєї роботи. Навпаки, ми посилюємось на всіх напрямках. Лінійний прискорювач, томографи, медичне обладнання. Робимо все для того, щоб наші медики ставали потужніше і рятували якомога більше життів. Практично щоденно в нашій області лунають повітряні тривоги. З початку цього року в повітряному просторі нашої області ми зафіксували понад тисячу п'ятсот ворожих повітряних цілей. І багато з них саме наші оборонці перетворили на брухт. Дякую силам П П О, нашим мобільним вогневим групам за роботу. Однак були влучання і наслідки від знищеного російського залізяччя. За час повномасштабної війни у нас пошкоджено вісімдесят дві багатоповерхівки, триста сімдесят сім приватних будинків. Спільно більшість із них ми відновили, залучаючи весь можливий ресурс. Ця робота триває. Як бачите, ціллю Росії все частіше стає критична інфраструктура України. Відтак, ми на Черкащині тримаємо курс на енергостійкість. Нарощуємо мережу когенераційних установок. За цей рік додали також дванадцять сонячних, вітрову електростанцію, плюс сімдесят дев'ять сонячних панелей встановили наші домогосподарства. І далі неодмінно буде. Дякую кожній громаді, підприємцю, жителю, хто з нами на цьому шляху енергонезалежності. Допомога постраждалим областям від бойових дій. Черкащина ніколи не лишається осторонь. Донеччина і фортифікації, Херсонщина, Харківщина. Наразі ми доєднались до національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Наші громади об'єднують ресурси, зусилля і досвід для допомоги населеним пунктам у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Харківській, Херсонській і Чернігівській областях, щоб відновитися і відбудуватися. Я вдячний кожному черкащанину за те, що ми разом йдемо цим шляхом боротьби до перемоги. В єдності кожній громаді. Завдяки тому, що наші Збройні сили тримають удар на лінії зіткнення, ми маємо ось такі підсумки року для Черкащини. І повинні докладати всіх зусиль для допомоги нашим Збройним силам і для наближення нашої перемоги. В пам'ять про всіх, кого ми втратили на цьому шляху боротьби і хто сьогодні прикриває нас з небес. Слава Україні!